Отже, що можемо сказати? А, ось у нас є, в принципі, називається даний виріб е, е, російського зборпрома Гроза еф пі ві, акумуляторна батарея його, подмишку, генератор з Аліекспреса, в презентації такий самий був, подмишку. І
От така махарайка.
от, отака от приблуда, яка являє собою антенно-хвильовий канал. Ось тут у нас є її ізлучаючий елемент, його узгодження ніяке, бо немає там взагалі узгодження. Тому що це взята обична телевізійна антенна. Тобто у коліна, як там потреба по правилам, я не знайшов, де там вони підправляють ті фази і ті опори. І зараз ми її включимо, і коли ми підключимо її, ми подивимося спектр. Перше правило. І зробимо. Спочатку ми підключаємо підсилювач до антени, без батареї, без живлення. Тому що коли ми підключимо живлення, ми можемо спалити всю схему. Тому спочатку ми монтуємо сам пристрій. Далі даний пристрій ми будемо підключати, верніше, до живлення ось так ось. Раз. І давайте, будь ласка, поставимо її. Я думаю, там.
Нічого.
Так.
Це не принципово.
Так. Так. І дивіться, ми просто проводимо пуски. Раз,
Сантиметров, когда мужчина полностью готов.
два, як бачите.
Угу.
Тобто антидронова рушниця працює ось так. Але і спектр слабий, по-перше, батарея розряджена, по-друге, тут сам по собі генератор не сильно високої якості. Далі давайте змістимося за діапазоном. Я на час трошки відкладу дану рушницю і перемкну діапазон ха ка ер. Зараз ми зупинимо, щоб не було збоїв, тому що не у всіх апаратура дозволяє до збоїв працювати, але ми можемо це подивитися. Так, нас показує далі сам пристрій. Продовжуємо наш експеримент. Так, продовжуємо експеримент. Далі, от бачите, вже інша картина спектру. Там був більш рівномірний слабкий сигнал. Тут у нас сигнал сильніший. Але при тому, що сигнал сильніший, бачите, білі провали, є різні провали. Як бачите.
Если провала, значит, есть, можно спокойно работать.
Да. Можна, можна спокійно працювати дроном, бачите провали, да? Тобто, ось на картинці видно провали.
Вон.
Так. Це...
Как технический дрон, то он собака.
Так. Так. І давайте, мабуть, ще один діапазон, щоб закріпити цю рушницю.
Здається, це ще не вмикав. Трошечки змістимось по діапазону. І давайте ще просто так. Зачекайте хвилинку. А, в мене, мабуть, або ха ка ер еф побоявся цього репа, або я не знаю.
Ел Кейнс зніміть нашого поставили аж на дві до шістнадцяти децибел.
А, дійсно, дійсно.
Ні, на нулі на рушах.
Да. О, все.
Вони паралельно, вони верхній і нижній йдуть паралельно.
Так, так. Не помітив просто. Дивіться. Далі ще один діапазон. Ну, як бачите, тут плюс-мінус рівномірно, але він такий слабкий, бачите, і з нерівномірністю. О, бачите, провали які. Це показує вам прорив. Навіть поляризацію міняє. Бачите, міняє поляризацію, у нас трошечки міняється картина. Тому що у цьому репа вертикальна поляризація, ну, в смысле, не вертикальна, а плоска поляризація. А плоска поляризація — це не ок. Ви бачите, зараз отак от стріляємо і отак от. Оп, оп. Бачите, трошки міняється магія. Я повертаю тут антенну, а спектр повертається там. І далі ми тепер дивимося другий виріб. Перший ми відключаємо від живлення. І зараз ми розглянемо другий виріб. Він же чемоданчик сьогодні. Чемоданчик зараз я продемонструю.
Є питання.
Так.
А зараз ка ка ер еф без ан- атенюатора?
Так, без, без атенюатора. Дивіться, цей чемоданчик у нас є. Отакий от.
Я притримую.
Так, притримайте, будь ласка, я зараз розгорну так. Ось його антени. В презентації ці антени наведені. Зараз ми будемо вмикати його. Е, я, в принципі, його просто поставлю і натисну на кнопочки, і ми будемо просто дивитися, як він працює. Зараз я тільки зміщу за спектром.
Тоді скажіть, на, на яку антенну, чи всі будуть.
Е, там буде або дві, або одна. Зараз я давайте тисяча п'ятсот сімдесят п'ять, скільки я пам'ятаю. Так.
Так, яка антенна буде зараз працювати?
Зараз працює полтора гігагерца.
Так, показуємо.
Так, працює у нас спіральна антенна. Показуємо спіральну антенну. Вмикаємо апарат. Раз, два. Бачите його перешкоду. Як бачите, у нас генератор керований напругою, у нас отак як хвильками іде у нас нерівномірність так. Але тут більш-менш вирівняна перешкода. Все одно, бачите, провали декілька децибелів є. В принципі, цей пристрій більш-менш відлаштований, на відміну від попереднього. Тому що попереднього провали були дуже нерівномірні. Тут якось схема ще більш-менш стабільна. Так.
Зараз у нас працюватиме одна із двох купольних антен. Це, а, а, у нас, вірніше, минулого разу була оця антенна, тому що вони на більшу довжину хвилі. Зараз буде ця на два і чотири. А та буде на п'ять і вісім показувати. Заодно подивимося її відмінність. Зараз вмикаємо одразу на два і чотири перешкоду. Раз. Як бачите, ну, спектр не зовсім рівномірний. Зараз можемо трошечки перейтися. І побачимо там провал. Як бачите, є провали на спектрі.